У п'ятницю на заході очікується хмарна погода. В Івано-Франківську та Хмельницькому йтиме сніг. Вночі від 1 морозу, вдень до 5 тепла. У більшості північних та центральних областей пройде сніг. У Житомирі, Києві та Чернігові без опадів. Вночі від -11, вдень до -3. На півдні протягом дня синоптики прогнозують дощі. Температура повітря від 3 до 12 градусів тепла. На сході впродовж дня пройдуть дощі. У Харкові впаде сніг. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +1 вночі до +7 вдень. У західних областях у суботу переважно хмарно. У Луцьку та Рівному в цей день має бути ясно. Від нічних -14 вдень потеплішає до +2. Сніжитиме за прогнозами синоптиків у Сумах, Полтаві та Кропивницькому, а в решті областей півночі та центру без опадів – від -14 до -9. У південній частині країни сніжитиме та дощитиме. Стовпчики термометрів від нічних -6 вдень досягнуть позначки +1. По всьому сходу України, за прогнозами синоптиків, сніжитиме та дощитиме. Від нічних -9 вдень повітря прогріється до +5. На заході у неділю синоптики прогнозують ясне небо. В Ужгороді має бути хмарно. Найнижча температура вночі – мінус 23, найвища вдень – 0. На півночі та в центрі очікується ясна погода. Від нічних мінус 21 вдень стовпчики термометрів піднімуться до мінус 13. На півдні України, за прогнозами синоптиків, протягом дня спостерігатиметься безхмарне небо. Нічна температура від мінус 13, денна до мінус 3. У Харкові мінлива хмарність. На території решти східних областей ясно. Температура повітря від 19 до 8 нижче нуля.